Вітаю! Ми продовжуємо тему Дні боротьби. Христові довелося зазнати всієї гіркоти та болю, котрі випадають на долю людства. Траплялися люди, котрі зневажали його через обставини, пов'язані з його народженням. Ще в дитинстві йому доводилось носити їхні сповнені презирства погляди та злі насмішки. Якби він відповів на них хоча б одним роздратованим словом або поглядом, якби він поступився своїм братам навіть в одному недоброму вчинку, то вже не міг би залишатися досконалим прикладом і не зміг би здійснити план нашого викуплення. Варто йому було лише раз визнати, що гріх можна якимось чином виправдати, тоді сатана торжествував би, а світ був би втрачений навіки. Ось чому спокусник докладав усіх зусиль, аби зробити його життя най... якнайтяжчим і таким чином схилити до гріха. Однак на кожну спокусу у Христа була тільки одна відповідь – так написано. Він рідко коли дорікав своїм братам за недобрі вчинки, але завжди в нього було для них слово від Бога. Коли він не погоджувався підтримати їх у якійсь негідній справі, вони звинувачили його в боягузтві, але він відповідав: написано, страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – то розум. Але траплялися люди, котрі шукали його товариство, оскільки відчували мир і спокій у його присутності. Однак більшість уникали, оскільки його непорочне життя було для них докором. Ровесники Ісуса переконали його діяти за їхнім прикладом. Він був кмітливим і життєрадісним юнаком, а тому молодь любила його товариство і навіть сприймала його поради і пропозиції, які він охоче давав, але їх дратувала його сумлінність, чимало з них вважали його обмеженим і надто прямолінійним. Ісус же терпляче відповідав: так написано, як юнакові зберегти в чистоті стежку свою, пильнуючи себе по слову Твоєму. Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе. У Ісуса не раз запитували, чому Він такий своєрідний та неподібний до всіх інших? Так написано, відповідав він, щасливі ті, що їх дорога бездоганна, що ходять за законом Господнім. Щасливі, що його свідчення пильнують, що шукають його всім серцем. Вони не чинять беззаконня, ходять шляхами його.
Коли його запитували, чому він не бере участі в розвагах назаретської молоді, він відповідав: так написано, з дороги свідчень твоїх радію я, як маєтком великим. Про заповіді твої розмовлятиму і на стежки твої дивитимусь. Я буду радіти твоїми постановами, слова, слова твого не забуду. Ісус ніколи не обстаював свої права. Часто Він працював понад силу, тому що був покірливий і безвідмовний. Однак це його не засмучило. Він ніколи не падав духом, а був вищий від труднощів і жив, наче зігрітий світлом Божого лиця. Він не мстив за грубість, але терпляче зносив усі образи. Ісуса знову і знову запитували, чому ти терпиш, коли з тобою так жорстоко поводяться твої брати? Написано, відповідав він, сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножаться для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишають тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця твоє свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. З того часу, як земні батьки знайшли Ісуса в храмі, його поведінка стала для них загадковою. Він уникав суперечок, але його приклад був для них постійним уроком. Він, здавалося, жив у іншому світі. Син Божий почував себе щасливим на самоті з природою і з Богом. Щоразу, коли випадала вільна хвилина, він залишав місце своєї праці і йшов у поля, зелені долини, гори, ліси, щоб там розмірковувати про Бога, спілкуючись з ним. Не раз світанок заставав Ісуса в усамітнених місцях, де Він перебував у роздумах, молився або досліджував Писання. Після таких годин спокою і миру він повертався додому, аби знову виконувати свої обов'язки, залишаючись прикладом терпіння в праці. Христос любив і поважав свою матір. У глибині серця Марія вірила, що народжена нею свята дитина давно очікуваний Месія, але не наважувалася висловлювати свою віру. Протягом усього його земного життя вона поділяла його страждання. Їй боляче було усвідомлювати, скільки випробувань йому доводилось зазнати в дитинстві та юності. Марії також довелося чимало пережити, захищаючи свого сина у тих випадках, коли вважала його поведінку правильною.
Вона була впевнена, що сімейні стосунки і ніжна материнська опіка життєво необхідні для формування характеру. Сини і дочки Йосифа знали це і, користуючись її стурбованістю, намагалися змусити Ісуса поводитись за нормами їхньої поведінки. Марія часто вмовляла Ісуса підкоритися рабинським вказівкам, але його неможливо було переконати зрадити свою звичку милуватися творивом Бога і полегшувати страждання людей або безсловесних тварин. Коли священники і вчителі вимагали від Марії допомогти їй вплинути на Ісуса, вона дуже хвилювалася, однак її серце заспокоювалося, коли Ісус виправдовував свою поведінку, наводячи тексти із Писання. Часом її охоплювали сумніви, адже брати Ісуса не вірили, що Він посланий Богом, хоча й було безліч доказів Його божественного походження. Вона бачила, як Він жертвував собою задля добра інших. Від його присутності атмосфера в домі ставала чистішою, а життя, подібно до розчини, змінювало обличчя суспільства. Невинний і непорочний, він перебував серед самовдоволених, грубих і невихованих людей, несправедливих митників, легковажних гультяїв, нечестивих самарян, воїнів і язичників, неосвічених селян та різношерстого натовпу. Для усіх втомлених людей, змушених нести життєві тягарі, він завжди знаходив слова співчуття. Він ділив з ними їхні труднощі, навчаючи уроків, які вони засвоїв від природи, любові, доброти і великодушності Божої. Кожного він учив відкривати у собі дорогоцінні таланти, які за правильного використання допоможуть набути вічних цінностей. Ісус уникав усякого марнославства і на власному прикладі показував, що кожна людина, що кожна хвилина життя матиме наслідки у вічності, а тому її потрібно цінувати як скарб, використовуючи для святих цілей. Він ніколи не вважав нікчемою, він нікого не вважав нікчемою, натомість старався запропонувати кожній людині засоби для спасіння. У якому б товаристві йому не доводилось бути, він знаходив повчання доречні для того часу та обставин. Він надихав надію навіть найбільш зачерствілій й безнадійній душі, запевняючи, що і вони можуть стати безгрішними і непорочними, розвиваючи у собі характер, гідний дітей Божих.
Ісус часто зустрічав людей, які потрапили під вплив сатани і не могли вирвати з його тенет. До цих розчарованих, хворих, спокушуваних і грішних Ісус звертався словами любові й співчуття, які вони здатні були зрозуміти і в яких мали велику потребу. Зустрічав Він і таких, які мужньо протистояли князеві темряви. Він підбадьорював їх, запевняючи в перемозі, адже ангели Божі на їхньому боці і можуть дарувати їм перемогу. Всі, кому він таким чином допомагав, переконувалися, перед ними той, кому можна цілковито довіритися. Він у жодному разі не видасть таємниці, якою вони поділилися з ним. Ісус був лікарем як тіла, так і душі. Його серце відгукувалось на кожне страждання, з яким зустрічався, і кожному страждальцю він приносив полегшення. Його співчутливі, приязні слова діяли як цілющий бальзам. Не можна було сказати, що він звершував чудеса, але зцілююча сила любові виходила від нього і спочивала на всіх нещасних. Так скромно і ненав'язливо він працював для людей із самого дитинства. Ось чому, коли він почав своє громадське служіння, так багато людей були раді спілкуватися з ним. Однак Ісус у дитинстві, в юності та в зрілому віці залишався самотнім, чистий і праведний. Він топтав човило і нікого не було поруч з ним. Він ніс на собі тяжкий, важкий тягар відповідальності за спасіння людей. Спаситель знав, якщо люди не здійснять рішучої переміни в своїх принципах і намірах, вони загинуть. Ось що гнітило його душу. І ніхто не міг по-справжньому оцінити всю величину тягаря, який він узяв на себе. Усвідомлюючи надзвичайну важливість поставленої мети, він спрямовував свої зусилля на те, щоб бути світлом для людства. Амінь, друзі. До зустрічі!